Стою в музеї Симоненка, стрічаюсь з духом Василя. Кімната затишна біленька, для мене ж тут його земля. Із фото дивиться привітно, здається, раптом запита, живе, як Україна рідна, для нього матінка свята. Простенькі речі, зошит, книги, чорнилом писані вірші, до них у думці мовлю тихо: яким він був, скажіть душі. Так мало в світі цім прожив, метеорит мов пролетів. Поета голос враз ожив, струною кобзи забринів. З магнітофонної касети звучать слова прості, ясні, зникають на стіні портрети, живого бачу у вікні. Іде усміхнений, мов літо, Вкраїна ненька у очах, мов первоцвіт весною квітне, мак в полі сонце зустріча. А я дивлюсь у правди очі осіннім в позолоті днем. Спасибі Господу шепочу, що дав зустрітись з Василем.